Як навчитися будувати дружбу між дітьми? Про це можливо дізнатися з книги «Метрополітен жовтого крота». Її презентувала та видала рівненська письменниця Олена Медведєва. На презентації побували наші журналісти.
У Рівному відбулася презентація книги Олени Медведєвої «Метрополітен жовтого крота», яка вже знайшла прихильників як серед дітей, так і дорослих. Як пригадує сама авторка, ідея для її написання виникла у той момент, коли вона очікувала цього найменше.
Історія про жовтого кротика з'явилася кілька років тому, коли ми з одним хлопчиком, який вперше побачив сніг, вийшли на вулицю, стали на поріг, і він каже: «Вау, це стільки багато морозива!» І звідти ми вже почали фантазувати. І так у нас з'явилося ванільне морозиво і решта морозив, про які говориться ось цій книжечці «Метрополітен жовтого крота».
Коли Анна Шабалова познайомилася із Оленою Медведєвою, то вона запропонувала їй декілька книг, які можна проілюструвати. Сама ж художниця обрала цю книгу, адже вона є мамою і розуміє, що така історія дуже сподобається для дітей. Анна запевняє, всі малюнки зроблені особисто, без комп'ютерної графіки.
Оскільки я художник-сюрреаліст, це, в принципі, те, що я люблю. І тому для мене працювати над цими ілюстраціями було задоволення. Там дуже багато дрібних деталей. І в книжці абсолютно всі малюнки зроблені вручну. Тобто там немає діджиталу, немає витягнутих картинок з інтернету, там все оригінально, закінчуючи навіть обкладинкою і текстом.
На заході було присутньо чимало рівнян, які прийшли, щоб підтримати авторку. 10-річна Соломія вже має книгу «Метрополітен жовтого крота», адже отримала її у подарунок від Олени Медведєвої. Тож впевнено розповідає, що зрозуміла для себе після її прочитання.
Мені дуже сподобалось. Ця книга доказує, що не треба ніколи сумніватися в дружбі. Що дружба – це найцінніше, що може бути. Це цінність дуже велика, і що треба в неї дуже сильно вірити.
Також на презентації побувала маленька шанувальниця, яка є переселенкою із Константинівки Донецької області. Вона ж розповідає, яка частина казки їй сподобалася найбільше та чому.
Мені сподобалася ще перша сторінка, там, де розповідається, що цей маленький кротик, він носив великі окуляри, і вони постійно спадали з нього. І йому доводилось багато часу знаходити їх, щоб знайти їх у траві. І він одного разу промотав до неї мотузочку, і тоді вони ніколи з того часу не губилися.
Книга «Метрополітен жовтого крота» вже є надрукована у кількості 1000 примірників. Придбати її можна у всіх книгарнях нашого міста. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.